От і сказочки кінець.
Тримати вона должна.
А хто слухав? В общем, зайшов в Юск, наконец-то знайшов собі штори. Взяв поки що двоє, так чисто на пробу, щоб всі деньги мира не тратити, хоча на самом деле вони дуже дешеві, по 500 гривень вицепив. Буду сьогодні пробувати повішати. Надіюсь, що вже не буде таке, як у бабушки дома, тому що, ну, реально старо виглядять ті штори, які в мене є. Плюс я купив LED підсвітку, і з нею не очень сочетається, і одеяло нові, і постільне нове. Короче, хочеться, щоб було модненько, стильненько, молодежненько, так що сьогодні буду пробувати. Ніфіга себе на вулиці дубело і морозело. Подивіться, в мене ж ручка замерзла, в льду покрилася. А мені сьогодні треба їхати рішати вопроси з машиною, бо я спеціально взяв на роботі два вихідних, щоб розібратися, чого тече антифріз. Можете не писати під цим влогом, що погане качество, я і так це знаю, тому що знімаю на iPhone, камера у мене просто сіла і прийдеться знімати на iPhone. Опільок весь грязний. Як тільки його зроблю, так сразу і помию, щоб виставити на продажу. Или можна помити і виставити, а потім делать, не знаю. Просто що дело в том, що я хочу пофоткати в нормальному місці, возле лавіни поставити її на парковці, там, де мало машин, щоб красиво пофоткати. І стрьомно, я пару раз їздив в лавіну, но двигатель так гріється, що мені стрьомно на таке розстояние їхати 3 кілометри. Тут поблизості знайшов одне СТО. Зараз іспитаю удачу, поїду туди, спрошу мужиків, може, вони щось зроблять. От. <clears throat> В льду. Надіюсь, що акумулятор не сів за 2 дня, поки я не їздив. Тому що коли вона стоїть на морозі, то акумулятор дуже швидко сідає. Треба постійно кожен день їздити, щоб акумулятор не сідав. Подивіться, скільки у мене тосола ушло за останнє время. Антифріза, тосола. Скільки я оце їздив, там буквально неділя. І то це не всі бутилки, які є. Це тільки малость. Некоторі я викидав в мусорку. Це СТО, в якому я вже делав, даже в мислях не було більше туди везти, тому що якщо перший раз вони мені там натягували ремень і нормально зробили, то другий раз у них машина стояла 3 неділі, вони мені не могли поміняти фільтра, поміняли трубку масла, пообіцяли, що вона мінімум півгода проїзде, а вона проїздила 2 дня. І помимо цього, після того, як я їм одвіз, дивіться, що произошло у мене за біда. У мене ось зверху надулася така от гулька на обтяжки зверху цієї ткані. Помимо цього, у мене після них чогось, я не знаю чого, що вони там зробили, перестав работать вентилятор, який дує на радіатор, і почав витікати антифриз. Поэтому їм я точно везти не буду, вони якісь кончені уйобки. І прикол в чому, що їхнього СТО навіть немає на карті. При тому, що со сторони воно виглядає очень даже приемлемо. То есть воно не дешеве якесь в гаражу мужика СТО, при тому, що в гаражу мужика, мені кажется, лучше сделають, чим у них там в люкс СТО. Я до них привозив з надеждою, що, ну блін, ну воно виглядає очень даже, думаю, вони ж по-любому нормально зроблять. А наоборот, після них якась біда почала происходити з машиною. Тут є поблизості одне СТО, яке я обнаружив на картах і вспомнив, що, короче, і така інтересна історія.
Є СТО, на якому раніше работали якісь то ли грузини, то ли хто. І ще 3 чи 4 года назад я колись з ними побився на природі. А це, оказується, їхнє СТО було. Но вже пройшло 4 года, я думаю, що вони мене не помнять, якщо там вони працюють. Возможно, вже там не вони працюють. І, блін. Ну, що було, то було. Ми тоді з ними нормально поговорили і вроді як помирилися після того, як побилися. Я зараз їм буду вести, надіюсь, що може вони щось зроблять, тому що поблизості на районі вообще ніяких СТО немає. Якщо вони не зроблять, то буду питати, тут возле мене є автокооперативи. Син хазяїна казав, що на автокооперативах є мужик, який вроді як розбирається в машинах, не сказати, що прям професіонал, але він розбирається. Може, він би хоча б мені сказав, откуда витікає, тому що на прошлому СТО мені сказав чувак, що ну я не знаю, откуда витікає антифріз. Я залив тосол, і я прям бачу, откуда він витікає, просто ну я не залізу туди під машину, я не пролізу своїм пузом туди. Мені треба її хоча б чуть-чуть підняти, чи на якийсь підйомник. А підйомників ніяких тут рядом немає. Даже якщо там не буде мужика, то хоча б самому загнати на підйомник та подивитися, в чому проблема, откуда воно витікає, щоб я розумів, що мені робити. Може, там просто патрубок, то патрубок, як я розумію, там взагалі не сложно міняти. Там просто откручуєш два хомута, знімаєш трубку і чіпляєш другу трубку. Ну, якщо я правильно понимаю. А якщо не так, то не знаю. Ну, хоча б подивитися і понять, в чому причина витічки антифріза, бо я не розумію, откуда вона тече. І що в мене з вентилятором? Може, там просто якийсь проводок отійшов, може, зацепили, коли ту трубку робили на масло, на позапрошлом СТО цим конченом. Не знаю. Просто її реально ніхто не купить з такими проблемами. Ну, антифріз тече, прям витікає, не то, що тече, він прям витікає просто як з крана. І ну, сумніваюся, що хтось забере машину, коли побачить, що двигатель гріється до 95 градусів <clears throat> і витікає антифріз. Плюс чоловік далеко не доїде, якщо купить цю машину. Так що надо что-то думать, решать. Если сейчас сделаю, то помою машину, выставлю. Сам понятно, что на ней буду ездить, пока не продам. В общем, сейчас выезжаю, будем дивитися. А, ну еще интересно, чи аккумулятор сів, бо если сів, то куда я выеду? Так, момент истины. Yes! Oh, yes! Порядочок. Завелася. Все. Прогріваємо 5 минуток і виїжджаємо. Патрубок мені мужик затягнув, сказав, що з патрубком все окей. Ну.
Або лопнула сама оця от задня трубка.
Йо. Железно чи ні?
Оця нижня, бачиш, все пальцем вот я трогаю його.
Ага.
Або оця трубка, або оцей шланг.
Блядь. Короче, або трубка, або шланг.
Бо капає ось от звідси. Тобто тут або це соєдинення на шлангу, воно все згнило. Ну, більш за все, ось шланг не прикручений, я бачу навіть отсюда.
Да?
А ну пішли, візьму щас это.
Ну, звісно, згнивше, але думаю, що тримати воно должно.
До тосольного, да?
Да.
А типа не.
Бачиш, що це?
Ага.
Хомута давай.
Ось це, наверное. Ну, уже так не тече, як текло. То, наверное, просто що каплі ті, що проривалися. Ну да.
Ну, оттуда я більш нічого не бачу.
Да, не тече. Офигеть, блін.
Так, водичка пішла.
Видно, що там так не тече, як текло. Ну да. В общем, їду сейчас дуже медленно на аварійке. Быстренько надо доїхати додому, потому що тут такі гайки. Я сейчас вам розкажу. Це для мене шок просто. Помните, я розказував, що там я тисяч 40 вложив, всі діла. Так от, це не кінець з цим опелем. Щас. В общем, вийшов мужичок з СТО. Він мені поміг все провірити, подивитися. Я йому всього-навсього заплатив 200 гривень. Тобто він сказав, що та 200 дай, та й все нормально. Він мені обрізав патрубок, там погнили всі хомути. Ну, не всі, а там один хомут погнив. Патрубок теж згнив. Він обрізав, натягнув, вроді би як сказав, що та, должен ще поїздить. Но потім сплила друга проблема. А проблема там прям конкретно серйозна. В общем, він сказав, він навіть не сказав, я навіть це побачив, що у мене пробита прокладка на двигателі ГБЦ. Тобто в той момент, коли в мене ото масло закончилось, і я їхав, щоб мені зробили, це при тому, що навіть на евакуаторі, коли вообще масло витекло, сразу же я звернув і відвіз на евакуаторі, щоб ніяких проблем з двигателем не було. А оказалося, що проблеми з двигателем, походу, случилися. При тому, що я там проїхав метрів 50-100. Після цього в мене теж була витічка масла, але воно не все витікше було, тобто масло було. Я не знаю, яким образом могло пробити цю прокладку. Ну, я думаю, що із-за того, що машина стара. В общем, пробила цю прокладку і все вместе. Він сказав, що якщо міняти прокладку ГБЦ, там сама прокладка недорога. Там дело в том, що робота дуже важка, тому що треба повністю розбирати движок. Машина стара. Короче, полностью разбирать движок, менять цю прокладку, потом надо что-то там полировать, я не помню, що спеціально, щоб прокладка стала. Оця поліровка стоїть 1500, прокладка стоїть 500, робота стоїть 4 чи 5 тисяч, тому що з движком там не просто, там реально заморочки конкретні. І цей мужик сказав, що на СТО мені ніхто нічого не хотів робити, тому що Потому що це корч. Він так і сказав, каже, я б тоже не брався, каже, ну якщо тобі дуже надо, ладно, каже, потому що в тебе ніхто не візьметься за нього. І реально ніхто не хотів братися. І ми определили, от, ну як ми, він определив, а я побачив, що проблема в прокладці ГБЦ і отак от такі от делишки, і все вместе, щоб поміняти цю прокладку, поміняти прийдеться термостат, тому що він каже, що коли міняється це все, то і міняється і термостат. Ну, короче, вентилятор у мене не працює, тому що він не розуміє, коли йому треба включатися, бо путається із-за того, що у мене була завоздушена система. І от зараз в чому прикол, що коли була пробита трубка, то воно виходило через трубку. Зараз трубку зробили, воно виходить через прокладку. Я не знаю, я не супер СТОшник, але я так объясняю, як я поняв своїми глазами і його словами. Я прям точь-в-точь не можу розказати все, що він мені розказував, але вкратце я примерно думаю, що об'яснив. От, я зараз їду додому для того, щоб поставити машину. Ремонт буде стоїть 15 тисяч, я не знаю. 40-50 десь вложив, ще 15. Ну, короче. Я не знаю. Если це сделать, то понятно, що машина вже повністю буде робоча і ціла, потому що в мене і прокладки поміняні, ой, потому що в мене і фільтра поміняні, і акумулятор у мене новий, і страховка на машину. Короче, я не знаю, чесно, що мені робити. Пишіть в коментарях, може, ви що то мені підскажете. Що, ну просто продать. Він каже, що якщо узнають, а це узнають, це будуть перевіряти, що проблема в движку і що прокладку ГБЦ треба делать, то її ніхто не забере. Короче, отак от я попав. Він каже, просто надо, якщо вже старі брати, то брати бензинові мотори, а не дизельні, тому що з дизельними завжди, він каже, що така от разна біда може происходить. І він мені посоветував, каже, що либо брати поновее машину, либо брати стару, но на бензині, тому що на бензині скільки проблем не буває. От тільки що заїжджав в двір, просто білий дим шурує з вихлопної. А я знаю, що якщо білий дим шурує з вихлопної, то це пізда. Отак от. І так, невеличка паузка. В прошлом відео один подписчик угадав все-таки, що собі Гапі заказав з Америки, і я хочу передати йому привіт. А именно, хочу передати привіт Ярику і Маші з міста Київ. Ребята, привіт. Ви красавці, угадали. Не знаю, Ярик угадав, или це все-таки Маша писала. Но, блін, круто, круто, що ви угадали. Но саме інтересне, що написали, що, враховуючи любов Гапі до годинників, неважко було здогадатися. Це наскільки давно підписані на канал, щоб помнить, що Гапі любитель годинників. Прикольно. Штори вообще ідеально просто підійшли. Щоб ви понімали, я в прошлый раз міряв, що вони в мене були метр 30 на метр 30, оці циганські. А оказалося, що на самом деле, походу, я неправильно просто Поміряв. Наверное, за те, що вони були скручені, і я неправильно поміряв, що то просчитався. В итоге ровненько вообще. От. Я переживав, щоб воно не зачіпало батарею, щоб вони не згоріли. Вообще ідеально. Ровно такі, які надо. І з цієї сторони. І ще сьогодні я докуплю на цю сторону треті. І буде вообще шикарно. Конечно, вікна тут вообще не в тему оці старі, воно максимально стрьомно виглядає. Но так як у мене постійно закриті штори, це зараз я відкрив, того що зараз утро, і не хочеться светом пользуватися, так як є дневний світ. Поэтому я відкрив вікна. От бачите, вони запотівають, тому що десь щось пропускає і собирається конденсат. Це треба, щоб такого не було, так приоткривати чуть-чуть временно. І тоді оце все пропадає. Ну, я ще так не робив, в кухні тільки раз пробував. І за те, що цей конденсат, воно отут ось набирається вода. От бачите? По конченому, звісно, чуть-чуть. А тут взагалі немає як відкрити. Дивіться на цього любопитного. Тільки відкрив. Уже все, прибіжав. Уже аж воно хвостом шелестить, хоче вибігти. Ох і чертяка, Локі. Я просто переживаю, щоб він не випригнув і отут не застряв, бо я потім його оттуда не достану. Да? На вулицю хочеш? Ти ж на вулиці боїшся. Ти ж на вулиці боїшся, ти гамнюк. І не забуваємо підписуватися на телеграм-канал, в якому я багато різних постів делаю. Коли вийде влог, коли буде стрім, ми з вами там общаємося, так що не теряйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал і на YouTube обязательно, тому що багато хто дивиться без підписки. Ну ви гоните. Давайте підпишіться, надо більше активності. Спасибо. Пока.